Привіт, друже! Вітаю тебе на своєму каналі. Як ти вже напевно знаєш, серце має чотири камери. Два передсердя, які приймають кров з вен, і два шлуночки, які поширюють кров по артеріях. Праве і ліве передсердя розділені щільною міжпередсердною перегородкою. Шлуночки також розділені міжшлуночковою перегородкою. Тоді як між передсердями і шлуночками навпаки є досить великі, відповідно правий та лівий передсердно-шлуночкові або атріовентрикулярні отвори, через які під час скорочення передсердь кров виливається в шлуночки. Передсердя мають форму неправильного куба, тоді як шлуночки навпаки за формою скоріше нагадують піраміду, обернену вершиною донизу. Обидва передсердя мають верхню, нижню, передню, задню, зовнішню та внутрішню поверхню. Давай більш детально розглянемо їх будову. В задню поверхню правого передсердя, атріум декстер, вливається верхня і нижня порожнисті вени. Між двома цими венами натягується невеликий тяж – туберкулум інтервенозус. Передня поверхня передсердя продовжується невеличким порожнистим виростом, правим вушком або аурікула декстра, який охоплює основу аорти. Міжшлуночкова перегородка розташована трошки косо, тому праве передсердя виступає трошки вперед по відношенню до лівого. На цій перегородці знаходиться овальна заглибина фоса овале, обмежена лімбом овальної заглибини. Це заглиблення є залишком овального отвору, через який на протязі внутрішньоутробного життя кров перетікала зразу до лівого передсердя. Внутрішня поверхня передсердя є гладкою. Тільки в ділянці вушка є кілька вертикальних валиків від гребінчастих м'язів, мускулів пектинаті. Ці м'язи також залишилися як рудимент ембріонального розвитку серця. Ще одним залишком від внутрішньоутробного життя є невелика серпоподібна складка між отвором нижньої порожнистої вени і овальною заглибиною, яка допомагала перенаправляти кров до овального вікна. Під цією складкою знаходиться отвір коронарного синуса, форамен синус каротіс корді. До цього синуса стікається частина венозної крові з серця. Окрім того, від п'ятдесяти до сімдесяти вен серця самостійно впадають до різних ділянок правого передсердя чи шлуночка, і кожен з них має свій малесенький клапан. На нижній поверхні правого передсердя знаходиться великий передсердно-шлуночковий отвір, який веде до порожнини правого шлуночка. До лівого передсердя прилягає низхідна частина грудної аорти і стравохід. З кожної сторони в нього впадає по дві легеневі вени.
Вушко лівого шлуночка випинається вперед і огинає легеневий стовбур і аорту зліва. Воно також має гребінчасті м'язи, а на нижній поверхні лівого передсердя також знаходиться великий передсердно-шлуночковий отвір. Отже, правий шлуночок має форму оберненої тригранної піраміди. На основі цієї піраміди знаходиться два отвори. Один передсердно-шлуночковий, через який кров попадає в шлуночок, а другий – отвір легеневого стовбура, остіум трунці пульмонаріс, через який кров виходить з нього. Кожен з цих отворів періодично закривається і відкривається за допомогою спеціальних клапанів. Правий передсердно-шлуночковий отвір закривається тристулковим або трикуспідальним клапаном. Він запобігає поверненню крові до правого передсердя і направляє струю крові в напрямку отвору легеневого стовбура, так званий аортальний конус. Виходячи з назви, цей клапан має три створки – передню, задню та перегородкову. Вільні кінці клапана повернені в сторону шлуночка. Для того, щоб створки клапана не виверталися назовні і втримували тиск крові всередині серця, від країв створок до внутрішньої стінки шлуночка натягнуті тонкі сполучнотканинні нитки хорде термінеа. Більшість цих ниток концентрується на верхівках трьох сосочкоподібних м'язів мускулі папіларіс. Так само, як і створки клапана, сосочкоподібні м'язи називаються переднім, заднім і перегородковим. Найбільшим серед них є передній сосочкоподібний м'яз. Він утримує своїми хордами передню і задню створку клапана. Задній сосочкоподібний м'яз утримує задню та пристінкову створки клапана. Пристінковий м'яз є найслабший, а деколи і взагалі відсутній. Він утримує тільки свою єдину пристінкову створку. З правого шлуночка по гладенькому артеріальному конусу кров поступає в легеневий стовбур, а повертатися назад до шлуночка їй не дозволяє клапан легеневого стовбура, який знаходиться в одноіменному отворі. Цей клапан має також три створки, одну спереді і дві ззаді, праву і ліву. На кінцях кожної створки знаходяться невеличкі потовщення, якими створки ніби зачіпаються одна за одну, коли клапан закривається. Крім того, тиск зворотнього току крові на цей клапан значно менший, тому він не має хорд. Лівий шлуночок також має форму піраміди і дуже подібну будову, але його стінка приблизно втричі товща, ніж у правого шлуночка. Це пов'язано з довжиною судин у великому колі кровообігу. Думаю, це зрозуміло, що на більшу віддаль треба сильніше штовхнути. Лівий передсердно-шлуночковий отвір закритий двостулковим або мітральним клапаном.
Передня створка клапана значно більша у порівнянні з задньою. Від обох створок до сосочкових м'язів шлуночка тягнуться сухожилкові струни. Лівий шлуночок має тільки два сосочкові м'язи. Артеріальний конус лівого шлуночка закінчується аортальним клапаном, який має таку саму будову, як і клапан легеневого стовбура, тільки створки розміщені у зворотньому порядку. Дві спереді, а одна ззаді. Оце коротко і все. Дякую вам за перегляд. Якщо тебе цікавить, що твориться в тебе всередині, як побудоване твоє тіло, підписуйся на канал, дивися інші відео на моєму каналі, ділися цими відео з своїми друзями. Дякую за активність, за перегляд. До зустрічі в інших відео.